Завтра подаю на розлучення, театрально оголосив Віктор, схрестивши руки на грудях і піднявши підборіддя, наче чекав, що я впаду до його ніг і почну благати про прощення. Я подивилася на нього, впізнавши знайому позу. Ту саму, яку він завжди приймав, коли намагався здаватися значущим, ніж був насправді. Мій 36-річний чоловік у розтягнутій футболці з логотипом комп'ютерної гри, у яку він грав ночами без упину. Волосся стирчало в різні боки, а триденна щетина робила його схожим не на брутального мачо, а на людину, яка просто не змогла дійти до ванної. І я засміялася, не нервово, не істерично, а щиро, з полегшенням. Це був сміх визволення, який я стримувала, мабуть, останні 3 роки нашого п'ятирічного шлюбу. «Що тут смішного?» – ображено запитав він, явно не очікуючи такої реакції. «Та нічого», – я витерла сльози, що виступали від сміху. «Просто цікаво, на які гроші ти збираєшся подавати на розлучення? На ті, що я залишила на холодильнику для сплати комуналки? Чи на ті, що ти позичив у мами минулого місяця і досі не повернув?» Його обличчя миттєво змінилося. З'явився той самий вираз ображеної дитини, якій не купили іграшку в магазині. Я добре знала цей погляд. 5 років тому, коли ми познайомилися, Віктор здавався мені втіленням творчості, початківець геймдизайнер із безліччю ідей та амбіцій. Він говорив про свої проєкти з таким запалом, що я не могла не захопитися. За рік у мене буде власна студія. За 2 роки я випущу гру, яка переверне індустрію. У мене унікальна концепція, потрібно лише трохи часу і ресурсів. Ми одружилися через рік. Тоді я щойно отримала підвищення в рекламному агентстві і очолила відділ цифрового маркетингу. Кар'єра йшла вгору, зарплата росла, і я щиро вірила, що зможу допомогти Віктору стати на ноги. Адже творчим людям потрібна опора, стабільність, щоб їхній талант розквіт. Хіба не так? Перший рік спільного життя минув під його нескінченні монологи про велике майбутнє і мої переробки, щоб забезпечити нам комфорт. Я платила за оренду, купувала продукти, оплачувала рахунки. Віктор тимчасово працював у магазині електроніки консультантом, але через 3 місяці звільнився, пояснивши, що ця робота виснажує його творчу енергію. «Мені треба зосередитись на проєкті», – сказав він. «Це тимчасово, але от коли гра буде готова…» Я повірила. Романтична дурепа, я справді вірила.
Другий рік шлюбу. Нова робота в міжнародній компанії, вища зарплата, переїзд у простору квартиру. Взяли в іпотеку. Точніше, я взяла, бо Віктор не міг надати довідку про доходи. Це тимчасово, повторював він. До середини другого року його проєкт перетворився з конкретної гри в абстрактну концепцію. Він годинами сидів за комп'ютером, а на мої питання про прогрес відповідав: творчість не вимірюється лінійкою, ти не розумієш специфіку розробки. На третій рік я зрозуміла, що я єдина доросла в цих стосунках. Віктор не лише не заробляв, а й не допомагав по дому. Його внесок – винести сміття раз на тиждень, і то після нагадувань. Дні проводив, граючи в ігри, вивчав конкурентів. Я приходила після 10 годин роботи, а він зустрічав мене. А що на вечерю? Початок четвертого року – пандемія. Я перейшла на дистанційну роботу і вперше побачила, як проходять його дні. Прокидається опівдні, соцмережі, ігри до ночі. Робота над проєктом, рідкісні нотатки в блокноті і розмови з такими ж геніями в Discord. Тоді я вперше назвала його телепнем. Ти поводишся як дитина, тобі 35, а живеш як підліток. Ти не віриш у мене, ти мене не любиш. П'ятий рік став для мене роком прозріння. Я подивилася на наші стосунки збоку. Успішна жінка тягне на собі інфантильного мрійника. Його тимчасово стало стилем життя. Я оплачувала його життя, його мрії, його хобі, ще й мала відчувати провину. Подруги давно казали, що я роблю помилку. Мама перестала питати про його досягнення. Навіть його батьки питали, як у мене справи, але ніколи про його проєкт. І зараз, дивлячись на його ображене обличчя після мого сміху, я відчула тільки полегшення. 5 років очікування дива, 5 років утримання дорослого чоловіка, який не хоче рости. Ти не маєш права так зі мною говорити, обурився він. Я працюю над дуже важливим проєктом. 5 років, Вікторе, 5 років і жодного результату. Ні рядка коду, ні прототипу, лише балачки й обіцянки. Творчість не можна заганяти в рамки, буркнув він. Звісно, але рахунки приходять щомісяця дуже чітко. Він пішов за мною на кухню, відчуваючи, що його драма не спрацювала.
Ти завжди зводиш усе до грошей, кинув він. Я спокійно заварила чай. Вікторе, ти не працюєш, не оплачуєш рахунки, не ведеш побут, не готуєш, навіть не можеш записатися до лікаря без мене. Що саме я втрачаю, якщо ти подаси на розлучення? Він подивився на мене вражено. Ти втратиш мене, мою любов, мою підтримку. Яку підтримку? Коли минулого року я 3 дні лежала з температурою, ти навіть не розігрів суп, замовив піцу і з'їв сам. Коли я готувалась до важливої презентації, ти грав онлайн-турнір і кричав у мікрофон до 4 ранку. Це був виняток, буркнув він. Наш шлюб став перекрученим батьківсько-дитячим союзом. Я тобі мама, Вікторе, а мені потрібен партнер. Але мій проєкт. Забудь про проєкт на хвилину. Подумай, що ти дав нашим стосункам за ці роки. Чим збагатив моє життя? Мовчання. Відкрив рот, але нічого не сказав. Отож, саме тому твої слова про розлучення мене лише потішили. Я давно до цього готова. Тобто ти справді хочеш розлучення? Недовірливо запитав він. Так, Вікторе, і ці слова прозвучали як звільнення. Він сів на стілець, зникла уся драматичність. Але як же я? Куди я піду? І тоді я зрозуміла, це була маніпуляція. Він не збирався йти, просто хотів, щоб я знову відчула провину. І далі його утримувала. Тобі 36, Вікторе, час навчитися стояти на власних ногах. Я допила чай і поставила чашку в раковину. У тебе є батьки, друзі, рука і голова. Використай їх нарешті не для ігор. Ти просто злишся, сказав він. Завтра ти заспокоїшся. Ні, Вікторе, завтра я йду до юриста обговорити умови розлучення, і тобі варто почати шукати житло. Квартиру залишаю собі, бо іпотеку плачу я. Він поблід, нарешті усвідомив. Ти не можеш так. Можу і зроблю, бо втомилася забезпечувати дорослого чоловіка, який поводиться як дитина. Наступні дні були напружені. Віктор то звинувачував мене, то благав, то ображався, то плакав, то обіцяв змінитися.
Але щось у мені остаточно змінилося. Я більше не почувалася винною. 5 років я годувала, утримувала і підтримувала людину, яка відмовлялася дорослішати. 5 років відкладала свої мрії. Я хотіла подорожувати, мріяла про дітей, але як мати дитину з дитиною? Зустріч з юристом пройшла легко. Дітей немає, квартира оформлена на мене, Віктор не працює офіційно. Через тиждень він забрав речі і поїхав до батьків. Його мати намагалася мене присоромити. Як ти можеш його виганяти? Він же на порозі прориву. Олено Петрівно, відповіла я, ваш син на цьому порозі вже 5 років. Може, час йому нарешті зробити крок? Вона замовкла, потім зітхнула. Знаєш, ми з чоловіком завжди вірили, що він особливий. Напевно, надто багато йому дозволяли. Ми всі занадто довго потурали його інфантильності. Минуло 3 місяці. Ми юридично більше не подружжя. Я змінила роботу, перестала на всьому економити, почала ходити на курси іспанської, давно мріяла поїхати в Барселону. В квартирі стало тихо, ніхто не вимагав моєї уваги що 5 хвилин. Іноді Віктор писав спершу, як йому погано, як я його зрадила, потім рідше і коротше. Недавно написав: улаштувався в IT-компанію джун-тестером. Дякую, що змусила мене подорослішати. Я прочитала повідомлення на балконі з келихом вина. Посміхнулася. Можливо, він справді дорослішає, а може і ні. Це вже не моя проблема. Коли Віктор сказав «завтра подаю на розлучення», він і уявити не міг, який це подарунок. Іноді найстрашніші погрози стають початком найкращого етапу життя. Я зрозуміла одне – любити не означає дозволяти комусь паразитувати над тобою. Іноді найбільший акт любові – це перестати бути милицею і дати людині навчитися ходити самостійно. Сьогодні, дивлячись на валізи для моєї першої самостійної поїздки в Іспанію, я відчуваю лише одне – вдячність. Вдячність колишньому чоловіку за те, що нарешті зробив те, на що мені самій не вистачало рішучості. Він звільнив нас обох. Дякую, що дослухали цю історію до кінця. Якщо вона вас зворушила чи змусила замислитися, поставте лайк і підпишіться на канал. У вас була схожа ситуація? Поділіться в коментарях. Ваші думки дуже важливі. Побачимось у наступній історії.